Всім привіт на моєму каналі Makover Doll Stories. Сьогодні в мої руки потрапила ось така Барбі. Це Барбі Тереза із серії Rain and Sun Barbie двотисячного року. Я не знаю, як вам, але для мене це був найулюбленіший мій молд, саме Барбі Тереза, саме з цим обличчям. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві таку ляльку я бачила, цей молд, лише в наліпка, на наліпках в журналі, і в магазині вона тоді ще не продавалася. Ну що ж, ця лялька мені дісталася за один євро п'ятдесят. І подивіться, яке в неї класне волосся. В неї була оригінальна зачіска, тобто ніхто її не переплітав, не заплітав, не розчісував. У неї просто м'яке волосся, таке саме, як в неї було, коли вона знаходилася в коробці. Це велика удача. І ще це означає, що сьогодні ми не будемо лагодити її волосся. А тому, тому ми переходимо до нашої звичайної процедури. Перш за все, ми просто її промиваємо гарно милом. Волосся я теж промиваю милом. В мене сьогодні гель для душу, не просто мило, рідке мило. Воно більш таке, ну, для помивки не глибокої. Якщо лялька в нас більш-менш чиста, воно дуже гарно підходить і залишає такий приємний аромат. І волосся, в принципі, після гель-мила воно досить м'яке. Гарно вимивши ляльку, ми кладемо її на рушничок, і там вона буде в нас сохнути. А я переходжу до її одягу. І так, в наборі з цією лялькою йшов такий купальник, і ще йшли окремо штанці, курточка, парасолька і розкладний стільчик. Ну, в мене нічого цього немає. І до парасольки там йшов такий механізм у вигляді квіточки пластикової, типу груша, в яку набирається водичка, і вона розприскується на зонтик і виходить дощ. А в нас просто лялька в купальничку. Ця спідничка, яку тільки що ми бачили з монетками, вона мені ще знадобиться, тому що вона від іншої ляльки, в якої в мене є і лялька, і сукня, і не вистачало лише для повного комплекту саме цієї спіднички з монетками. Далі я вам це покажу. А ми тим часом розчісуємо нашу красуню. Я вже, як казала раніше, не буду вирівнювати сьогодні її волосся, тому що я хочу її назад заплести в її в оригінальну зачіску, просто поновивши її, тобто вимивши волосся, розчесавши, і потім по цим же хвилькам я заплету їй нові косички. Так, я шукаю її пробор на голові, щоб просто все було прям ідеально. І повний вперед, волосся вже висохло, тому можна заплітати.
Права сторона готова, я тепер заплітаю ліву косичку. Ну, тут саме головне, щоб вони в мене вийшли більш-менш однакові і симетричні. Ну, буду сподіватися, що все так і буде. Ось така красунечка в мене вийшла. Ну, тепер ми її одягаємо в її вже одяг, який я випрала, він підсох. Це її оригінальний купальник від її комплекту, в якому вона, власне, і йшла в продажі. Сьогодні я ще хочу вам показати ще одну знахідку з барахолки. Це такий журнал Барбі на іспанській мові. Його я придбала за один євро, і я не можу в це повірити. Він двохтисячного року чи дві тисячі першого. Це такий класний журнал, я так кайфанула, перегортаючи його сторінки. Я пам'ятаю, в моєму дитинстві був лише журнал Паніні з наліпками, і продавали, не продавалися, а можна було в магазині взяти каталог з Барбі. І там деякі знімки ляльок були так само такими коміксами, такими невеличкими історіями. Я просто, я могла годинами сидіти, розглядати, мені так подобалися постановочні фото цих ляльок. І в цьому журналі Паніні, якщо вдавалося зібрати, наприклад, сет з трьох наліпок, і там прям покадровочно е, така сцена як, якогось там чи пікніку, чи виходу в ліс, чи до річки, Барбі, Кен і інші ляльки, Скіпер. Я просто кайфувала. Ось, до речі, наша лялька в цьому журналі. Тільки тут вона представлена у вигляді Барбі Молду, а в нас Тереза.
Хочу повернутися ще до журналу. Подивіться, просто подивіться на ці фото. Я обожнювала їх дивитися, розглядати, думати, думала весь час, як вони там виставили ляльок, як був виставлено світло, як вони це все зробили. Тому що все ж таки це не сьогоднішні сучасні технології, це вам не е, штучний інтелект. А це все дійсно виставлялося, робились такі фото. До речі, ось така із цієї серії в мене теж є сер-, е, саме Тереза лялька в помаранчевому купальнику. Ось така. Ну, це вже я її купила, коли я вже була підлітком, в ляльки я не гралася, я купила собі просто для колекції, коли подорожувала у Польщу, здається, на зимові канікули. Повернемося до нашої спіднички, вона незвичайна, в неї такі монетки. З однієї сторони на монетках зображен півмісяць, а з іншої сторони сонечко. Ця спідничка належить Барбі Дісней, і вона йшла в комплекті з такою сукнею. В мене вже є лялька від цієї сукні, і мені не вистачало саме цієї спіднички. То якій же ляльці належить це плаття? Есміральді. Вона, лялька ця в мене теж є, але треба її достати з шафи коробку з ляльками, і тоді я зможу вам показати повний її комплект. І вона йде або в цій сукні, або ще в неї є така помаранчева з рожевим циганська, нібито циганська сукня. А це вже сукня від теж ляльки Дісней з цього ж сету, але вже від Мегери, від мами. Ну, вона дуже класно зшита, я хотіла вам показати, що вона така сукня два в одному, і мені дуже подобається ця дрібна плісіровка на спідничці, і корсет так класно вишитий. Просто подивіться, які раніше <laughs> шили сукні і взагалі одяг деталізований для Барбі. Сучасні Барбі я беру просто в руки, і мені прям так, ну, якось прикро, майже до сліз, тому що шовчики всі криві, все надруковане, вже нічого не прошивається, не, не відшивається, і моделі максимально-максимально прості. Ось наша лялька, повернемося до неї, їх було всього три в комплекті. Барбі, Тереза і Крісті. Ну, ось наша Тереза, так вона виглядала. Подивимося ще раз на неї, на нашу красунечку. І скажемо всім бувайте, до нових зустрічей! Адіос! Обов'язково залишайте свої коментарі, підписуйтеся і зустрінемося у новому відео.